Сергій налаштовує свою техніку і починає фотографувати. Сьогодні він прийшов до спорткомплексу, де тренуються акробати. Вінничанину Сергію Гомону 29. Розповідає, цікавитися фотографією почав з 10 років. Тоді ж грав у баскетбол і часто брав із собою фотоапарат. Говорить, любив ловити моменти. За освітою Сергій системний інженер та графічний дизайнер, а за покликанням, каже, фотограф. Для того, аби зробити якісне фото, треба іноді витратити не одну годину часу, розповідає.
Цікаво все, і на фотографіях також круто виглядає, як і елементи, коли вони показують якісь емоції, тобто мінімум якихось рухів, і так само класно виходять піруети, коли вони стрибають.
Спортсменки Каріна, Еліна та Аліна, які займаються спортивною акробатикою, розглядають світлини Сергія Гомона. Кажуть, під час чемпіонатів та турнірів фотографуються здебільшого на мобільні телефони.
На телефон це зовсім не та якість, зовсім не ті світлини, які ми очікуємо. А коли професійний фотограф, професійна камера, це все дуже гарно виглядає.
Можна бачити свої помилки на фотографії. Можна закинути класну фоточку в Instagram.
Професійно спортивною фотографією Сергій займається 5 років. В його колекції світлини різних видів спорту, зокрема баскетбол, волейбол, легка атлетика, біг, стрибки у висоту та водні види спорту. Фотографує Сергій і велопробіги. На цій світлині спортсмен на велосипеді, якого на фініші тренер поливає водою. Саме цю фотографію відзначили на всеукраїнському конкурсі спортивної фотографії. Свої роботи на розгляд журі надіслали 95 авторів з 18 областей.
Просто називається «Всеукраїнський крашинг у якійсь Це був один з етапів всеукраїнської гонки.
Світлина вінничанина у трійці найкращих.
Гонка насправді була напружена і був жаркий літній день. Хлопцям потрібна була моральна підтримка. Я просто побачив цей момент, і я зрозумів, що я повинен його зловити, і мені вдалося.
У конкурсі спортивної фотографії, яку організовує Національний олімпійський комітет України, вінничанин брав участь вчетверте. Бути першим, каже, поки що не вдавалось. Посідав друге і третє місця.
Не можу з точністю і впевненістю сказати, скільки потрібно часу, щоб дійсно стати професіоналом, тому що я вважаю, це постійна робота і нема межі досконалості.
Окрім спорту, Сергій фотографує природу та Вінницю. Особливо, розповідає, подобається робити фото ввечері. Каже, постійно в пошуку того самого кадру, з яким зможе перемогти на всесвітньому конкурсі спортивної фотографії «ХІПА». Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.